А вот наш малыш. Передай привіт.
Карлсон!
Привіт.
Ого, він на камеру грає, бачите? Едуард, а ну покажи цицьку.
Привіт.
І наші шашлики. Едік знімає. От. То ми печемо шашлики, бачите, от це є м'яско, таке сочне м'яско, прекрасне м'яско. І от зараз оця вся компанія буде зараз жерти, вся, от, вся, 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 от, крім того хлопчика. Тому що він не їсть м'ясо. Тому що він пече хліб. Йдемо далі. Добрий день, скажи.
Доброго дня.
Це є пані Діана, ми з нею знайомі років 33.
Так, так.
І зараз ми йдемо нюхати шашлики. От йде панянка нюхати шашлики.
Цей аромат, цей запах, це просто неможливо передати словами, як воно гарно пахне.
Правда, якщо насправді Нічим ні хрена не пахне, тут просто все на камеру грається.
попелом.
Вон, Вінні-Пух теж нюхає.
Так, ну, покажи мені Владіка. Я...
А вон медвідь далі, Вінні-Пух.
Де?
Вон, не бачиш?
Я вам, знаєте, що порадила?
А що там? Ей, йо. Боже, тут і ведмеді, і Вінні-Пухи, і осли.
Трошки менше попити, так, трошки менше, бо це негативно сказується на вашому здоров'ї.
Як то кажуть, коли вам погано, попийте, попийте водички, розумієте?
Водички, так, водички.
Ах, це ж я переплутав.
Так, це що?
Що ж, а ми проходимо далі, йдемо до нашої компанії питатися. Я вибачаюся, це наш Ярослав. Славік, який пече булочки. Тобто, який колись пік булочки і зараз пече хліб.
Офігенні торти, а не тільки булочки.
Він є нашим шеф-поваром. Шеф, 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 просто шеф.
Славік.
Славік, скажи привет на камеру. О. Ці шашлики маринував я. Вони нормальні чи ненормальні, будемо пробувати пізніше.
І тому їх Постарається врятувати Славік.
Твій телефон зараз горить, Едуард.
Гаряче?
А ми проходимо далі. Глянути до нашої компанії. Про що вона говорить? От, у нас є кілограм яблук, кілограм помідор, цього всього море. От, ще шашлик лишився такий на маринуванку. І от, це є хлопець Олександр, який займається Одесою і виховує трошки Одесу. Скажи пару слів про Едуарда, про наш шашлик, що сьогодні твориться.
Сьогоднішній вечір дуже бомбезний, надіюсь, такий буде. Дівчата висосали почти всю горілку.
Щеки, бачиш?
Подивіться.
Дівчата
Це буде духовка. Таке завтра відео.
П'ють за незалежність України по три стаканчика зразу. Інна, типа, стидається, та не ляй, та не ляй, ну ляй побільше.
Коротше, не стій ззаді мене над душою. Не роби нічого, бо свисну. Мур.
Що ж, ми переходимо через голову Саші Мирника трошки далі. І зараз наша чарівна дівчина Інна скаже пару. Скаже просто привіт.
Привіт. Як по-англійськи привіт?
Hello.
Hi.
Hi.
Hola.
Hola. Сантьяго Бернабеу, скажи.
Сантьяго Бернабеу — це стадіон, взагалі-то.
Сказав Бернабеу?
Мадридська гурала, це взагалі-то людина.
Дивіться, це є от дівчина, в неї є два ока, ніс, рот.
Родина. Погано.
Дві родини.
Родина.
Пупчик. Ну, там в мене є таке, а в неї є отаке во.
родинські
Отаке во. Всі ми дівчата, всі ми хлопці. Ми розуміємо. Хавка кінчається, але саме головне, не кінчається алкоголь. І мороняк не кінчається. Так, Іван Владиславович? Дивіться, який модний телефон купив собі Сашка. Він купив собі, бляха, самий офігенний телефон в світі. Siemens C60. Ну, якщо можете побачити, от є така штучка, бачите? От, до речі, я неї було. О, аж ліпше чути, правда? Ліпше чути? О. І ми бачимо, що є природа, є дерева, є турки, є шампур. І врешті-решт, Тут так добре вдома.
Не надо.
Чортків, я тебе люблю.
Я щось не поняла, ти чия подружка, моя чи
Толік зняв? Зняв? Махненько камеру. Все, зараз треньк на YouTube виганяю.